Хай буде слава нашому Господу. Вона йому належить. І в цій пісні ми співали «В тебе вірю я». Деколи слабнемо ми в вірі, але написано, що Господь, коли прийде на землю, то чи знайде віру? Якраз праведник вірою жив буде. Праведника можна тільки буде знайти на землі тоді, коли він вірою жив. Бо Господь буде шукати якраз тих людей віри. І без віри догодити Богу неможливо. Ми живемо в такий час, коли ми розуміємо, дуже все швидко міняється. Колись була фантастикою, зараз стало реальністю. Та фантастика, що тепер зараз є, в майбутньому вона може бути реальністю. І люди рухаються, тому що людина – це є творча особистість, яка не стоїть на місці. Вона як добре, в доброму рухається вперед, так і рухається вперед в злому. І в злому, мені кажеться, більше рухається, чим в доброму. Тому що все те добре, яке може надбати людина, воно використовується потім все на зло. Перевертається все. Я давно не проповідував із Старого Завіту, мені кажеться. Я так захотілося мені прочитати про двох царів, так як сьогодні те, що відбувається між країнами, те, що відбувається між царями, воно так, як на долоні. Все обговорюють, так багато коментарів, так багато експертів стало, різних, залежних, незалежних. Ми так само стаємо експертами, ми оцінюємо ту чи іншу подію, ті чи інші рішення оцінюємо ми самі. І ми розуміємо, що від цих людей багато дечого залежить. Як вони говорять, їхнє слово, воно має значення, воно має велику вагу. Те саме буде говорити десь якийсь дядько в якомусь колхозі, його навіть ніхто не почує. Ті самі, навіть розумніші слова. Хтось, проста людина буде говорити розумніші слова, на це ніхто навіть не зверне увагу. Знаєте, а просто якась глупота сказана людина, яка при владі, і вона там вже, знаєте, якусь має значення, і всі думають, що це трапилося або що це значить. Я хотів би в цій молитві молитися до Бога, який має рішення. У Бога є рішення. У Бога є рішення. Знаєте, коли ми можемо планувати, ми можемо думати, ми можемо аналізувати і співставляти це все. Але у Бога є вже рішення.
на те чи інше питання. Хто пам'ятає історію про Іосафата і Ахава? Два царі, іудейський цар і цар ізраїльський. І щось сталися такі обставини, коли Іосафат, він прийшов до Ахава, і пішов він через кілька років до Ахава в Самарію. І Ахав його зустрів. І Йосафат, він в іудейському царстві, він приводив все до порядку, він вшановував Господа і хотів, знаєте, щоб навертав людей до Бога. Бог його благословляв би дуже потужно, але про Ахава сьогодні вже також говорили. Ізраїльський цар, нечестивий цар, да, деколи він ішов на компроміс із своєю совістю, яка була спорчена, дещо, знаєте, смирявся перед Богом, але совість його була спорчена. Він був нечестивий цар. І жінка така сама була, як і він. І ось це такі при владі були ці люди, і <clears throat> добра ніякого не було. Але чомусь Йосафат захотілося йому прийти до нього. І Ахав запитав у нього, чи ти підеш зі мною на Рамаф Галаадський? І відказав Йосафат йому, як ти, так і я, як твій народ, так і мій народ. І будемо з тобою на війні. Пройшли часи, захотіли царі, ну ось це нам подобається. Ми читаємо історію про князів київських, як вони воювали, як вони забирали землі, відвоювали землі, знаєте, з ким вони воювали, на них нападали. І це все в історії було. <clears throat> Ми хочемо, щоб зупинилася війна, ми хочемо, щоб зупинилося кровопролиття. Ви знаєте, коли зло на землі, коли гріх на землі, це ніколи на землі не припиниться. Десь в одному місці перестане бути, в іншому почнеться. Ми хотіли б, щоб закінчилася війна в нашому краї. Це так погано. Це так погано для нас.
людей. І ось ці два царі в Рамові Галаадському люди жили спокійно. І вони собі вирішили його відвоювати, поневолити. І Йосафат, як будучи віруючою людиною, він хотів знати волю Божу. Перед тим, як сказав шукати волю Божу, він вже сказав. В нього вже було рішення. Він сказав, так, як ти, так і я. Але давай спитаємо ще в Господа, чи є чоловік Божий. І ми бачимо, що вони почали кликати цих людей. І <clears throat> один пророк каже, що перемога буде за вами. Але був Михей, через якого Господь говорив. І <clears throat> люди, які кликали Михея, вони попереджували його, щоб він говорив так, як говорять всі інші. <clears throat> Щоб він говорив по серцю царя. Щоб він казав те, що хоче почути цар. Але Михей, він не говорив по серцю. <clears throat> Вибачаюсь. Він говорив те, що йому сказав Господь. Було сперечання, і цього чоловіка, який говорив про те, щоб цього пророка Міхея вони заточили в темницю за те, що він говорив не так, як хотів цар. Візьміть Михея і відведіть його до Амона, міського голови, і до Яшава, сина царевого, та й скажете, так сказав цар, посадіть цього до в'язниці, харчуйте його хлібом і водою скупо, доки я не вернуся з миром. І промовив Михей, коли ти повернешся в мирі, то не Господь говорив через мене. І ще додав, слухайте це всі люди. І пішов цар Ізраїльський Йосафат, цар юдейський, на Рамов Галеадський.
Люди прийняли рішення, і вони хочуть завоювати Рамов Галаадський. Два царі згодилися. І вони розуміють, вони рахували, в них є сила, в них є згода. Але в Бога було рішення, як повернути справу так, щоб Ахав не ухилився від того слова, яке було про нього сказане. Це був момент, коли малося виконатися слово пророче про Ахава. І про це забули. Можливо, навіть не сподівалися, що це буде саме зараз. Навіть Ахав, той, який переодягнувся, і сказав Йосафату: знаєш, ти будь в царській одежі, а я буду так, як простолюдина, я передягнуся і буду так, як всі воїни, воювати. Це була хитрість цього чоловіка, і він думав таким способом якось уникне від стріли, від лука, від смерті. Але коли був даний приказ тільки воювати проти царя, а проти простих людей не воювати, то якраз всі начальники, вони шукали, де цар. І вони побачили Йосафата, і вони думали, що це Ахав. Але коли напирали сильно на Йосафата, він закричав. І всі зрозуміли, це не Ахав. Вони відступили, Бог помилував Ахава. Це так в переказі ця історія. І ось і зверхники на колісницях побачили, це 31-й вірш, я вибачаюся, я не говорив, який, це друга Хронік, 18 розділ, 31 вірш. І як зверхники на колісницях побачили Йосафата, то подумали, що це цар ізраїльський, обступили його, щоб на нього вдарити. Але Йосафат закричав, і Господь став йому на допомогу. І відхилив їх Бог від нього. І як побачивши зверхники над колесницями, що то не цар ізраїльський, то відвернулися від нього. Тим часом один чоловік випадково натягнув свого лука і поранив цара ізраїльського крізь щілини панцира. І сказав Ахав до візника: поверни назад і вези мене від війська, бо я поранений. Але битва того дня збільшилася. І цар ізраїльський стояв на колісниці навпроти сирійців до вечора, та й помер він при заході сонця. Ось така історія про цих царів. Ми знаємо, що це епізод, який такий яскравий є для того, щоб побачити, які в Бога є рішення, як Бог вирішує, як люди вирішують і як Бог вирішує.
Ахав не зміг уникнути від того, що мало трапитися з ним. Рамова Галаадський, він не користувався і не зміг скористатися ним, тому що він помер від просто випадково натягнутої стріли, яка полетіла і попала десь в щілину. Просто випадково попала між щілину, між лати. Це неймовірно. Ця історія, вона говорить про таку бачення людей. Вроді би і віруючі люди намагаються знати волю Божу, але роблять так, як вони хочуть. Сьогодні тим більше ми можемо говорити про тих людей, яких в серці є задуми. Ми маємо задуми. У людей багато є задумів, які вони думають, як має бути, як вони стратегічно вирішують ті чи інші питання. І у Бога є рішення. Ми знаємо, що в кожного із нас є своя доля. Ми всі різні, зокрема, ми не беремо так в загальному якісь країни. Але кожен із нас має яке-то певне значення в очах Божих. Наше ходження перед Господом, воно відіграє роль на майбутнє наше, на майбутнє наших дітей, на благословіння наших дітей. Воно відіграє велике значення від те, як я живу, як я вірую, як я служу. Воно має значення на моє майбутнє, на рішення Боже. Воно також впливає. Коли людина довіряє Богу своє життя, коли вона хоче свято жити, коли вона виконує волю Божу, Бог на її стороні. Бог і ворогів примиряє з такою людиною. Бог дає правильні думки і правильні рішення. Ми знаємо із Старого Завіту, коли люди приймали правильне рішення, навіть це було не в пользу їхнє. Можете собі уявити Рут, яка залишила свою землю, свій край, пішла сама вдова і пішла з вдовою ще в ізраїльську землю. Це проти всякої логіки, знаєте, нема ніякої соціальної забезпечення, абсолютно нічого. Потрібно було просто йти і десь, знаєте, добувати собі хліб, жебракувати. Просто, повертаючись навіть в свій край після стільки років життя на чужині, вони не сподівалися, вони не думали, абсолютно не планували. Каже, не називайте мені ось так, називайте мене гіркою. Моя доля гірка, моє життя, воно все змінилося.
Якби це був край, це був кінець цієї жінки. Але Бог вирішує по-іншому. У Бога є рішення для цієї жінки. Бог по-іншому дивився на цю ситуацію. Він бачив серце цієї її невістки, яка пішла за нею разом. Каже, твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом. Це серйозне було проголошення в духовний світ, яке просто все змінило потім. Все змінило, коли вони прийшли. І ми знаємо, вона стала бабушкою майбутньому Давида, царя. Від їхнього потомства ми знаємо, що сам Господь Ісус Христос. Вона ввійшла в родовод Ісуса Христа, коли ми читаємо про це. Жінка ввійшла в родовод. Чому? Тому що вона довіряла Богу своє життя. І Господь мав рішення. Ніхто не подумав би, що так могло б бути, що так станеться. Скільки сьогодні людей думають про майбутнє, яке моє майбутнє, яке майбутнє моїх дітей, яке майбутнє нашої країни. Ми думаємо про це. Я, читаючи деякі тексти Слова Божого, хотів би сказати, у Бога є рішення для тебе, для країни нашої, для майбутнього нашого у Бога є рішення. Іосафат. Я не знаю, як Бог використав цей момент. Осуджуємо ми Іосафата за те, що він з нечестивим Ахавом він прийшов і, знаєте, це також наслідки були для його майбутнього життя, для Іосафата. Що він прийшов і заключив договір із нечестивим царем Ахавом. Це неправильна поведінка була його, і поразка була їх якраз в цій битві. Але він став ключовим таким. Сам Ахав не пішов би, але прийшов до нього Йосафат. І вони домовилися йти на Рамов Галаадський. Казалось би, люди між собою домовляються, а Бог робить свою роботу. Ми сьогодні бачимо, як люди домовляються, але ми кажемо: Господи, роби свою роботу. Як я бачу Божу працю сьогодні на землі? Чи мої очі відкриті, як Бог щось робить?
Деколи серед того всього, що відбувається кругом нас, ми не бачимо, що Бог щось робить. Ми бачимо, тільки дякуємо, що ми живі сталися, що ми ще збережені, що наша країна збережена. Ми до кінця не бачимо, що має відбутися. Але як важливо, та як ця Рут, вона довірилася Господу. І можна наводити багато деяких прикладів, що у Бога є рішення. Тільки від того, як я сьогодні приймаю рішення, як я поводжуся, також залежить багато. Як я думаю, як я говорю, як я вірю, від цього багато залежить. І на думку приходять ці три юнаки, які були в печі. Вони, попри все, навіть проти всяких законів, вони трималися Господа і сказали: ми вірні залишаємося Господу. Він може зробити так і по-інакшому. В нього є два рішення. Або нас спасти, або ми там помремо. Це його рішення. Ми можемо померти, і ми нічого не можемо зробити, якщо він так хоче. І ми можемо залишитися живими, якщо він так захоче. Як Господь захотів залишити їх живими. Щоб це було в свідоцтво цього царя. Я думаю, що сьогодні є багато таких свідоцтв, коли Бог являє милість і дає рішення своє. <clears throat> Можете ви згадати в своєму житті, як Бог давав по своїй милості для вас вихід з тих чи інших питань. Коли дрібниці, можливо, казалось би, дрібниця така, і тобі щось потрібно було, і ти молився Богу, ти просив, в тебе було бажання, ти його висловлював перед Богом, і Бог дав рішення. І, можливо, ще краще тим, чим собі планував. В моєму житті такі були варіанти, були такі випадки. Навіть тоді, коли в мене не було ніяких планів, вже не було ніяких, але Господь давав рішення в пользу мою. Я хотів би сьогодні помолитися, брати і сестри, за те, щоб, дивлячись на цей приклад із Біблії, коли царі будують плани сьогодні, коли ми чуємо, є скільки різних, різних планів, скільки різних думок, скільки різних, знаєте, прогнозів.
Ми, як церква Господа Ісуса Христа, маємо розуміти, у Бога вже є рішення. Я переконаний, що у Бога є рішення. І як би люди не хотіли б, як би люди не старалися б, Бог сильний зробити так, як Він хоче. Одне питання тільки, чи знаємо ми, як Він хоче? Чи ми все знаємо, як Він хоче? На жаль, не все ми знаємо. Дещо сховано від нас, дещо ми не можемо знати. Нам потрібно жити вірою, нам потрібно рухатися вірою, нам потрібно довіряти Богу своє життя. І нікуди не дінешся, якби Господь відкривав би, знаєте. Ось так, що завтра буде, прийшов до пророка, і пророк сказав. Що післязавтра буде, прийшов до пророка. І отак ти собі живеш, хтось пророкує, а ти собі живеш своїм життям і все. Так по плану, так написано. Знаєте, все, як на листочку написано. Не так буває в житті. Праведник вірою жив буде. Тобто ти переконаний в тому, що у Бога все під контролем. Бог може вирішити питання. <clears throat> І я думаю, що якби сьогодні хтось вгадав би так, або сказав би наперед так, як має бути через місяць, все, як має бути через місяць, що може відбутися або буде відбуватися через місяць, в точності, такому чоловіку можна було б давати Нобелівську премію. Це точно. Так швидко все міняється. Але Міхей сказав, я бачу ізраїльтян, як овець, які розсіяні по горах без пастиря. Він бачив. Бог йому приоткривав такі речі. Ахав каже в темницю його, якщо я повернуся з миром, все, йому кінець буде. Він не говорив так, як хотів цар. Скільки сьогодні є думок у царів, як вони говорять сьогодні. Нам, простим людям, деколи буває соромно за них. Я вам скажу, мені деколи буває соромно за деяких царів. Як вони говорять, як вони думають. Але бачить все зверху Господь. Бачить все Господь. У нього є рішення. Через те я хотів би сьогодні молитися за тих людей, яким потрібно, щоб Бог втрутився в ваше особисте життя і дав вам рішення для ваших особистих питань. У вас є вони. Можливо, це фінансові, можливо, це, знаєте, фізичні якісь питання, можливо, це матеріальні питання, можливо, ще якісь такі питання, які потрібно вирішити, чи, можливо, це духовні які-то питання є.
Від того, наскільки ми будемо близько до Бога, настільки швидко прийде відповідь в наше серце. Навіть тоді, коли ми її ще не маємо, але ми будемо жити так, як ми її вже її маємо. Жити вірою – це жити так, як будто би ти вже маєш. Ти переконаний, ти впевнений. Це не самовнушення, це не просто навіювання якесь. Ти отримав слово від Бога. І тому я хотів би молитися за тих людей, які сьогодні їм потрібно рішення, а воно є в Господа. Чи знає Господь спочатку, що буде в кінці? До вас таке запитання. Чи знає Господь спочатку, що буде в кінці? Так написано є. Він знає спочатку, що буде в кінці. Якщо він знає спочатку, що буде в кінці, то все це між цей проміжок під його контролем. Але все залежить від нас. Кажу тобі, чоловіче, що добро і зло. Господь сказав для людей, дав людині. Знаєте, хочеш бачити довгі дні життя свого, довго жити на землі. Що робить потрібно? Утримуй язик свій від зла, уста свої від лукавих речей. І є інструкція, є воля Божа для нашого життя, щоб якраз ми могли прийти туди, де Господь хоче, щоб ми могли бути там, де Він хоче, і робити те, що Він хоче. Цар Ахав, нечестивий цар, він смирявся, але не покаявся. І Господь приготовив для нього цю пастку, ту стрілу, яка летіла. Знаєте, він навіть помер не по-царськи, не в царській одежі. Він недостойний був носити ці царські одежі. І він так і помер. І було пророче слово. Кров твою будуть лизати собаки. Хто думав так? А ця кров текла і вивезли його на цій колесниці, яка облита була кров'ю цього царя. У Бога не залишається жодне слово, яке він сказав. Воно не повертається до нього даремно. Воно робить те, для чого він його посилає. І тому хай Господь сьогодні говорить в наше серце Словом Своїм, Духом Святим, щоб могли б довіритися Богу. У Бога є рішення для наших питань. Наскільки ми довіряємо Богу, наскільки нам потрібно довіритися Йому. Тому хай Бог благословить.